Щиток розподільчий. Квартирка, значить, цю квартиру робили повністю ремонт. Тут від штукатурки, ну штукатурку, звісно, там не дуже я робив. Електрику я почав робити фактично і далі. Штукатурку, сантехніку зробили люди, а потім вже все решту я. Штукатурка була і ще підлогу теж зробили. Штукатурку трошки рівняли, підлогу дуже рівняли. Електрику доробили, значить, і всі фінішні роботи теж зробили так само ми. Тільки ось ці двері. Двері не мої і сама меблі, кухня теж не моя. Тут же майстер по дереву працював. Світильнички такі поставили. Значить, світло прохідне, бо там вихід на балкон є так само з кухні. Коридор теж прохідний з трьох сторін. Можна тут, можна біля входу. Світильнички ось такого типу. Термостат на газовий котел. Тут теж прохідний. Далі кімнатка. Спальня одна, теж світильничок. Фурнітура все встановлено, все ввімкнено. Напруга подана, шафа теж не моя по меблях. Ось цю арочку теж вибивали, рівняли все. Там так само. Тут приєм теж трошки зміщували. Санузел, значить, світло і вентиляція. Вентиляцію ще дзеркальце повішати сюди залишається. Інсталяцію теж доробляли. Душкабінка така. Душкабінка, піддончик і фактично сюди нахил всієї плиточки. Тут такий невеличкий конверт по плитці. Гроя. Змішувач, там теж гроя. Вода відключена. Лічильник там. Так, і зал. В залі захотіли люди такий короб і натяжну стелю в центрі, то фактично, ну, коли світло світиться, то досить непогано виглядає. А коли була мова про короб, то щось здавалося, що це щось з минулого. Ну, вигляд все-таки вийшов нічого. Так, балкончик, який межує з кухнею і з залом. Два світильничка таких лінійних, простеньких. Так, це балкончик такий раз, і тут ще одна кімната, два. В залі прохідний теж вимикач є. Правда, все разом світло, бо спочатку, коли монтаж ми робили електрики, це ще там років 5 тому, напевно, було, то не думали за два світла. Тут теж такий самий світильничок. Спальня ще одна. Знову балкончик. Так само своє світло є. Лінійний світильник, фурнітура, розетки.
Так, ну і там кімната, значить, зал, там кімната, в кожній в залі в кімнаті балкон. Балкон переходить на кухню, кухня і санвузол. Вихід.